Лазарець Валерія Олександрівна, учениця 9 класу Березнівського ліцею No3. Тарас Григорович Шевченко, «Хустина». Чи то на те Божа воля, чи така її доля? Росла в наймах, виростала, сиротою покохалась. Неборак, як голуб, з нею, з безталанною своєю, од зіроньки до зіроньки сидять собі у вдівоньки, сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають. Дождались. З Чигирина по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коні, щоб мечі, шаблі гострили та збирались на веселля, на веселе погуляння, на кроваве залицяння. У неділеньку та ранесенько сурми, труби вигравали в поход. У дорогу славні компанійці до схід сонечка рушали. Випровожала вдова свого сина, ту єдиную дитину, випровожала сестра свого брата, а сірому сиротинна випровожала, коня напувала до зірниці із криниці. І рушницю, і гаківницю випровожала три поля, три милі. Прощалась при долині, дарувала шиту шовковими хустину, щоб згадував на чужині. Ой, хустино, хустиночко, мережена шита, тільки й слави козацької сіделечко вкрити. Вернулась, журилась, на шлях битий дивилась, квітчалась, прибиралась, що день Божий сподівалась, а в неділеньку ходила виглядати на могилу. Мина літо, мина й друге, а на третє линуть преславнії компанійці в свою Україну. Іде військо, іде й друге, а за третім стиха. Не дивися, безталана, везуть тобі лихо. Везуть труну мальовану, китайкою вкриту, а за нею старшиною іде в чорній свиті сам полковник компанійський, характерник Січі. За ним ідуть єсаули та плачуть ідучи, несуть пани єсаули козацькую збрую, литий панцир порубаний, шаблю золотую, три рушниці-гаківниці і три самопали, а на зброї козацька кров позасихала. Ведуть коня вороного, розбиті копита, а на йому сіделечко хустиною вкрита.